У цьому відео я вам розповім, які ігри будуть роздавати у вересні дві тисячі двадцять третього року для підписників PlayStation Plus Essential. Добрий ранок, ваш сніданок, з вами Video Racer, а це новий випуск рубрики PlayStation Plus для українців, тобто три ігри у місяць. Поїхали! Saints Row – це перезапуск серії екшн пригод від студії Volition, в якій гравці створюють власну злочинну імперію з новою командою святих у вигаданому світі Санто-Ілесо, що знаходиться на південному заході Америки. Гравці можуть налаштовувати свого персонажа, зброю та транспортні засоби, а також брати участь у різноманітних додаткових активностях і у кооперативному режимі. Сюжет гри розповідає про групу чотирьох друзів, які починають власну злочинну справу, назвавши її Святі. Вони намагаються захопити владу в місті Санто-Ілесо, яке контролюють різні банди. Гравець керує лідером святих, якого можна налаштовувати за своїм смаком. У гри відсутня українська локалізація. Black Desert – це M M O R P G у відкритому світі від студії Pearl Abyss, яка також створила Shadow Arena та Dog п'ять. Гравці можуть створювати своїх унікальних персонажів, налаштовувати їх зовнішність, зброю та одяг, а також досліджувати різні професії – крафт, торгівля, полювання, риболовля та багато іншого. Гра також підтримує кооперативний і конкурентний режим, в яких гравці можуть співпрацювати або змагатися. Сюжет гри розповідає про конфлікт між двома суперницькими націями – Республікою Кальфеон і Королівством Валенсія. Кальфеон дуже матеріалістичний, тоді як Валенсія дуже духовна. Давно чотири основні регіони – Кальфеон, Серендія, Беленос і Медія – були у мирі, але все змінилося, коли вони почали воювати за контроль над Чорним каменем, джерелом великої сили і багатства. Гравець втрачає свою пам'ять під час експедиції до Валенсії і зустрічає Чорного Духа, який стає його напарником і проводником. Гравець повинен дослідити таємниці Чорного каменя, Чорного Духа і свого минулого, а також взяти участь у політичних інтригах і битвах між регіонами. У гри відсутня українська локалізація. Generation Zero – це гра жанру екшн пригод від студії Avalanche Studio, яка створила Just Cause, Mad Max, Rage два та Hunter Call of the Wild, в якій гравці ведуть партизанську війну проти смертоносних механічних ворогів у відкритому світі, натхненному шведською холодною війною, і досліджують таємницю їхнього походження. Гра підтримує безкоштовний кооперативний режим для чотирьох гравців і динамічну систему пошкоджень машин. Сюжет гри розповідає про події, які відбуваються в Швеції в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Гравець вибирає одного з чотирьох підлітків, які повертаються з поїздки на острів і дізнаються, що їхнє рідне місто атаковане механічними машинами. Гравець повинен вижити, використовуючи знайдену зброю та приладдя, а також досліджувати світ, щоб з'ясувати, хто стоїть за нападом і де зникли люди. Гра має нелінійний сюжет, який розгортається через записи, листи, карти та інші докази. Гра також дозволяє гравцеві приймати рішення, які впливають на подальший розвиток подій. У гри відсутня українська локалізація. Ігри будуть доступні п'ятого вересня. Ну що ж, відео підходить до завершення, і хочу сказати, що це одна з найгірших добірок за останній рік, оскільки ми не отримали жодну гру з українською локалізацією, а також жодної цікавої гри. А зараз я хочу попросити вас підписатися на цей канал та покласти вподобайку, а також натиснути на дзвіночок і залишити свій коментар з думкою про добірку. Не забуваємо підтримувати мене та інших контент-мейкерів щоб розвивати український YouTube. Бережіть себе, ховайтесь, коли повітряна тривога. Якщо є можливість, то допомагаємо зе ес у. І пам'ятаємо, що ми вже перемагаємо. І батько наш Бандера, а Україна мати. До нової зустрічі! Хвилинка історії. Я хочу відповісти на цей коментар і хочу зазначити, що я не маю негативу до автора цього коментарю. Я не є професійним істориком, але я хочу навести аргументи, чого Бандера не є нацистом, а націоналістом. Перше, читаємо, що таке нацизм. Друге, читаємо, що таке націоналізм. Третє, ані Степан Бандера чи Роман Шухевич особисто, ані ОУН чи УПА як організації не були засуджені Міжнародним військовим трибуналом у місті Нюрнберг. У жодному з сорока двох томів матеріалів трибуналу обвинувального вироку щодо них немає. Хвилинка закінчилась.